Ще з 2014 року у Хмельницькому працює благодійний фонд «Волонтери Поділля». Протягом 8 років вони допомагають військовим та сім'ям загиблих героїв.
На сьогодні ми опікуємося всіми напрямками, які тільки можливо. Перерахувати, чим ми не опікуємося, дуже складно. Саме головне – це допомога нашим Збройним силам, будь-яким територіальним обороні, добровольчим формуванням, всім напрямки. Це снайперські комплекси, машини, медичне забезпечення.
Громадська організація «Захист» об'єднання волонтерів створилась у Хмельницькому в перший день повномасштабного вторгнення.
Люди виявляли бажання до нас доєднатися. Таким чином ми і реєстрували, сформовували такі свої відокремлені підрозділи, але на той момент не працювали реєстри. Ми не знали, як це все правильно зробити, адже це вперше громадська організація організовує таку свою сітку по регіонах, ні в кого досвіду не було. Тому певні перепони були, але зараз, станом на сьогодні, ми маємо офіційно зареєстрованих 14 відокремлених підрозділів по різних громадах нашого регіону. Вони вже всі стало працюють, кожна філія відповідає за якийсь певний свій напрям. Ми співпрацюємо з усіма головами громад, за рахунок чого маємо чіткий зріз потреб, проблем як внутрішньопереміщених осіб, так і військових, які були призвані з тих громад. І це надає набагато більше можливостей чітко працювати і закривати всі ті проблеми, які є.
Під час робочої зустрічі, яка відбувається у Хмельницькому міському територіальному центрі, обговорили волонтерство в сучасних умовах та його пріоритетні напрямки.
Мета круглого столу – спробувати скоординувати всі волонтерські рухи, спрямувати їх у потрібному руслі, послухати волонтерів, почути їх, виробити якісь спільні пропозиції, виробити, можливо, заходи для ефективнішої роботи волонтерських організацій та структурних підрозділів міської ради.
Волонтери мали нагоду озвучити проблемні питання. Разом шукали шляхи їх вирішення, аби робота була ефективнішою.
Шукаємо точки дотику, допомагаємо, якщо це можливо, підтримуємо ото прагнення, бажання, яке, ну, з часом існує поняття такого виснаження цього волонтерського запалу, виснаження ресурсів. Тому підсилюємо, якщо є потреба. Волонтери звертаються, створюємо якусь таку співпрацю не заформалізовану, проте коли це потрібно, ну, наприклад, з метою поліпшення роботи, надання приміщень, надання певного ресурсу.
За словами заступника міського голови, це не остання подібна зустріч, адже переконаний, об'єднатись означає перемогти. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.